Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Селектор вранці, доповіді військових, Ем Ве Ес, інформація від розвідки, доповідь з регіонів щодо ліквідації наслідків російських ударів. Одеса, Донеччина. Окремо в Нью-Йорку сьогодні триває підготовка до засідання Радбезу ООН. Міністр закордонних справ доповів щодо нашої відповідної роботи, контактів з партнерами. День. Розмова з президенткою Словенії, теми як двосторонні, так і міжнародна взаємодія. Словенія увійшла в Радбез ООН, є активною учасницею процесів в європейських інституціях. Ми обговорили нашу взаємодію на всіх рівнях. Звичайно, я поінформував про ситуацію на полі бою, про характер наших потреб зараз. Передусім, дуже важливо зберігати впевненість у відносинах з нашими партнерами, зокрема в Європейському Союзі. Я вдячний за розуміння ситуації по макрофіну і необхідності подальшої незмінної підтримки України. Це головний сигнал, який має бачити ворог. Росія повинна відчувати, що Європа на всіх рівнях зберігає готовність захищати свої цінності, свою єдність. Обговорили з пані президенткою Словенії також взаємодію по формулі миру. Серед усіх нарад за сьогодні відзначу тривалу нараду щодо підсумків різних перемовин наших представників у Швейцарії, передусім на урядовому рівні. Урядовці, економічна команда Офісу, є багато домовленостей в Давосі, було багато зустрічей, і в тому числі з міжнародним бізнесом. Маємо усе те, що обговорювалось, реалізувати максимально оперативно. Наші люди, українське суспільство має відчути конкретні результати зовнішньополітичної діяльності. Бо зараз соціальна ситуація в Україні багато в чому базується саме на якості реалізації міжнародних домовленостей. Окремо прем'єр-міністр України доповів щодо перемовин зі своїм словацьким колегою. Україна зацікавлена у цілком практичній роботі з нашими сусідами в Євросоюзі. У всьому тому, що зміцнює наші народи, наші економіки, робочі місця в наших країнах. І ще одне. Наші воїни Національної гвардії України, є за що сьогодні їх відзначити. Спецпризначенці першого та третього окремих штурмових загонів «Омега». Хлопці дуже ефективно воюють на передовій у дійсно гарячих місцях фронту. п'ятнадцятий Слов'янський полк і четверта бригада оперативного призначення Нацгвардії – це східний напрямок. Дякую вам за влучність, воїни. І сьогодні професійний день у кіберфахівців Ес Бе У, Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформбезпеки. Я вітаю вас, усіх працівників департаменту. Дякую вам за роботу, як у тилу, так і на фронті. Дякую всім, хто робить Україну міцніше, хто б'ється заради України, хто працює заради того, щоб Україна, наші люди, наше суспільство ставали сильніше. Слава Україні!